Вітаю вас на своєму каналі. Отримав замовлення на виготовлення от такої от резинки. Ця резинка вона встановлюється на лючок бензобака в автомобіль авто Renault Megane два. От, ну, виконує вона е, ущільнюючу функцію, от, закриває саму горловину. Ну і тут є отвір для того, щоб повітря таки потрапляло в бензобак. От. Ось тут є ще такий рельєфчик, щоб вона защолкнулась. Ну, відповідно, цей рельєфчик я відтворив у моделі. От, далі цю модель надрукую, порівняю з оригіналом. Надіюсь, що з першого разу все вийде. От. Не перемикайтесь, дивіться далі, покажу, що з цього вийшло. І ось результат. Дві такі от, замовник попросив саме дві виготовити. Ось це надруковані. Ось ця частина, яка буде лицева, це ось. Ну і це ось цей оригінал, вона прорвалася ось тут. Це. Зробив їх трошки товщими, але вони гнучкі, такі ж, які були. От. Сьогодні це все поїде до замовника. Кому потрібна така ж деталь, звертайтесь, мої описи, мої реквізити в описі під відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!